Я не чую ще раз. Представтеся, будь ласка.
Сідькович Юрій Володимирович. Ви вже неодноразово записували.
Рік народження ваш, будь ласка.
89.
Повністю.
Юрій по батькові?
Дата, день і рік народження.
По, по батькові як вас?
Володимирович.
Е, число місця рік народження.
16 травня 89 року.
Місце проживання, будь ласка, ваше.
Місце реєстрації ваше.
До реєстрації.
Так.
Кам'янка-Бузький район Львівської області.
Село.
Не знаю.
Вулиця.
Ну, Не пам'ятаю там.
Як ви знаєте, де ви проживаєте?
Ну, там там вулиці немає зовсім.
Ви ще маєте документи.
Ну я ж вам представився.
Ви, ну ви, то є з ваших слів, то є з ваших слів.
Я вам представився.
Прошу, е, покажіть ю- цей е, юридичний документ.
Так, дивіться.
Ваш.
Так, зараз я це
6.05.89. Вірно. Добре, дякую.
Бачите, я вам представився.
То тяжко було зразу витягнути?
Ну то я ж вам говорив, ви записували.
Ні, ви тут.